Марокканський каптан претендує на статус культурного об'єкта ЮНЕСКО. У місті Сале є сімейна майстерня, у якій шиють цей традиційний одяг. Марокканський каптан відрізняється від схожого одягу з інших країн. Його шиють із дорогих тканин, прикрашають пишною вишивкою, стразами та бісером.
القفطان المغربي كزي تقليدي رسمي للمغرب، فكيتميز بالتنوع ديالو.
Марокканський каптан – традиційне офіційне вбрання в Марокко. Є багато моделей. Каптани носять чоловіки, жінки та діти. Є джелаба, каміс, гандура, а також каптан, що складається з однієї частини, і такчит, що складається з двох частин, а каптан нареченої з трьох або чотирьох частин.
فعندنا هو بالنسبة كيلبسوه رجال ونساء وأطفال وكل شيء. فعندنا الجلابه، عندنا القميص.
Вважають, що в Марокко каптани почали носити з альмохадів, які правили в дванадцятому і тринадцятому століттях.
العهد المريني وفي العهد السعدي والعلوي تطور القفطان المغربي، حيث دخلت إليه تجديدات وبدأت بعد.
За Меринідів, Саадитів та Алавітів марокканський каптан оновлювали та вдосконалювали. У дев'ятнадцятому столітті почали використовувати нові тканини, такі як шовк.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття чоловіки в Марокко каптани вже майже не носили, але жінки носять і досі.
المرأة المغربية كتحاول تحافظ على أنها تلبس القفطان واخا في الدار ديالها، سواء وهي مستقبلة ضيوف، سواء وسط العائلة ديالها.
Марокканські жінки завжди носять каптан навіть удома, коли приймають гостей чи в родинному колі. Тому попит на каптани високий цілий рік.
У цій майстерні виготовляють каптани вручну.
Спочатку вибираємо тканину та модель відповідно до сезону, потім починаємо шити.
بداية من الاقتناء ديال الثوب، كنختاروا الثوب على حساب شنو دارج في الموضة وعلى حساب شنو واش صيفي ولا شتوي.
Тут також враховуємо побажання замовника.
Клієнт сам обирає навіть нитки. Він також каже, якою має бути вишивка та інші прикраси. Виготовлення одного каптана триває десять-п'ятнадцять днів, іноді більше.
بالنسبة للقفطان المغربي خلاوه لينا الاجداد ديالنا، ما نقدروش نتخلاو عليه.
Марокканський каптан – спадщина предків. Ми не можемо від нього відмовитися попри появу нового вбрання.
يا ما دخل موديل جديد.
Дизайн каптанів з роками змінювався, щоб відповідати моді, змінюється і тепер, але головні традиції виготовлення зберігаються. Заяву Марокко розглянуть на сорок сьомій сесії Комітету світової спадщини ЮНЕСКО в Болгарії цього року. Якщо марокканський каптан додадуть до списку, це допоможе зберегти традицію, а також розповісти про неї світу.